Оксана Іваненко, "Зимова казка". "Просніться, сестрички", сказала молоденька сосонка і розправила свої віти. Вона сказала це ласкаво і привітно. Їй було приємно, що кожної весни на ній виростають світло-зелені молоді пагінці, ніби свічечок хтось понаставляв. Але сестри сосни, що росли навколо, незадоволено бурмотіли. "Ну от іще, нам і самим місця мало, а чого його так розростатися?" Може, вони просто заздрили, що сосонька така гарна, найкраща серед них виросла, що в неї так рівненько, ніби драбинкою, з усіх боків ростуть густі зелені віти. А може, й справді їм було надто тісно. "Кра-кра!" – закрякала ворона. "Чого ви сваритесь? Однак у вас усіх посохнуть віти, і ви залишитесь з голими стовбурами. Подивіться на своїх бабусь." Старі сосни стояли з високими-високими, але голими стовбурами. І лише десь там угорі зеленіли їхні волохаті голови. Та ворона, хоч і довго жила і багато бачила, завжди крякала щось неприємне. Їй не хотілося слухати. Хай собі сідає на тих високих соснах. А сосонці було приємніше, коли до неї прилітали маленькі червоні пташки і співали їй веселі пісні про те, яка вона красуня і як вони люблять її густі віти, де можна заховатися. А ще її любив зайчик, отой веселий, сірий пустун заєць, що завжди шкодив у лісі, а потім прибігав ховатися до неї. Він, навпаки, був дуже задоволений, що вона так розрослася. А ще її полюбила одна маленька дівчинка. Познайомилася сосонка з дівчинкою в той самий день, що і з зайчиком. Обоє вони гуляли, дівчинка і зайчик, і злякалися одне одного. Дівчинка раніше ніколи не бачила зайця. Вона подумала, а може, то вовк женеться за нею, і заховалась мерщій за густу сосонку. А зайчик подумав, що то мисливець іде, і теж заховався за ту ж сосну, тільки з другого боку.
Сосонка обох їх бачила і обох заховала. "Яка ти гарна сосна, – прошепотів зайчик. "Я завжди до тебе прибігатиму". І тихенько втік. А за дівчинкою прибігли дорослі. "Дивіться, яка сосна гарна, – мовила дівчинка, коли вже перестала боятись. "Я хочу її до себе". "Добре, добре, ходімо, – сказали дорослі. "Ти нас дуже налякала". І з того часу сосонка все думала, як це її можна взяти на ялинку? Адже ялини ростуть там, на горбку, великою купою. У них так само тісно, як і тут. Їй стало дуже сумно. Чому це коріння її міцно вгрузло в землю, і вона не може перейти хоча б на ту полянку, де влітку завжди цвітуть квіти? Всі бачили б тоді, яка вона красуня. Вона заздрила пташкам, що можуть літати де хочуть, і бачать стільки цікавого. Вона заздрила зайчикові, що стрибав по всьому лісі. "Марно загине моя краса, – думала сосонка. А тут ще ворона крякала. "Замерзнете, померзнете, і ти, зайча, все бігаєш, все гасаєш, про зиму не дбаєш. Кра-кра, краще вже, як я, влітку на дачі, взимку у місті". І от усі ворони відлетіли. Листя з дерев давно вже опало і розвіялося вітром. Тільки сосни та ялини стояли зелені. Їх гілочки не боялися морозів. "Убере мене сніжок, – думала сосонка, – буду я ще краща, тільки хто мене побачить? Знову пташки та зайчик хвалитимуть мене, але ж це я вже чула багато разів". Зайчик теж чекав сніг. Прокидається він якось, а на ньому щось біле лежить. Зажмурився зайчик, а воно біле падає та й падає. "Оце і є сніг, – подумав він. "Добре було ще поспати, але треба пошукати чогось на сніданок". І він виліз із своєї ямки.
Гасав, гасав зайчик по лісі, крім одного коріння нічого не знайшов. І раптом почув, що за ним хтось женеться. Оглянувся зайчик, а на снігу від його лапок сліди. Отаке, подумав він. Та це по моїх слідах кожен мене знайде. Треба мерщій ховатися. І правда, бігла по зайчикових слідах руда лисиця, така ж голодна, як і він. Закружляв зайчик по лісі петлями, петлями та швиденько до сосонки і кричить їй: «Ой, рятуй мене з біди, замети мої сліди, хай лисичка не почує, де сьогодні я ночую». Засміялася сосна, похитав вітер її вітами, замела вона сліди, заховала зайчика. Сидить зайчик, тремтить, а як лисиця побігла геть, каже: «Мила сосна, ти найкраща з усіх у лісі». Сосонка усміхнулась, а сестри ще дужче стіснили її віти. «Посуньтеся, сестрички», – просила вона. Але вони заздрили їй і не давали місця. Тут саме проходив дідусь, що доглядав цей ліс. «Дуже їм тут тісно», – сказав він. «Ану, зрубаю я оцю молоденьку на ялинку внучатам». Червоні пташки жалібно защебетали, коли побачили, що їхню сосонку рубають. А зайчик був десь далеко і не бачив, а то би він, напевно, заплакав. Уже 3 дні сосонка стояла в кімнаті, і 3 дні багато дорослих людей прикрашали її. Як це було приємно! Сосна розкинула своє віття широко, як хотіла. І на кожній гілочці висіло безліч іграшок, блискучих, як зірки, що сяяли вночі над лісом, і веселих, як пташки. На ній і зараз сиділи пташки, тільки вони були якісь дивні, не співали і не розмовляли, навіть не відповідали, коли сосна питала їх тихенько, чи ви не з нашого лісу? А ще й сніг, який поклали на віти, був зовсім не холодний і не танув. І люди казали: давайте ще білої вати, і клали цей дивний сніг.
Тепер треба дощу, сказав хтось. Сосна хотіла сказати, що тепер зима і дощу не буває, але у людей був інший дощ, золотий і не мокрий. Просто тоненькі павутинки понакидали на гілочки. Далі було ще краще. Вгорі повісили справжню зірку. Як це її люди дістали з неба? Яка ж я гарна, думала сосна, коли б мене побачили такою в лісі і пташки, і зайчики, і всі дерева. А вітер, мабуть, ніколи не відлітав би від мене. Яка я щаслива! Двері відчинилися, і в кімнату вбігла дівчинка. Яка радість! Та сама дівчинка, що ховалася за сосною від зайчика. Дівчинка закричала: «Ой, яка чудова!» Застрибала навколо і заспівала. Я покличу всіх дівчаток, всіх дівчаток і хлоп'яток. Будем гратися, співати, круг ялинки танцювати. Я сосна, а не ялинка, хотіла сказати сосна і пояснити, що вона краща і густіша за ялинку, а голочки і в неї такі ж самі, навіть довші. Але не встигла, бо раптом засвітили на ній багато свічечок – рожевих, червоних, жовтих, зелених. І в кімнату вбігли діти. Вони взялися за руки, танцювали і співали. Ми зібралися на свято, всі дівчата і хлоп'ята, і ялиночка прийшла, подарунки принесла. Аж тут хтось постукав у двері, і в кімнату війшов. Ой, сосна відразу впізнала його, і лісовий дідусь з торбинкою в руках. Дід Мороз, Дід Мороз прийшов, закричали діти, бо в нього була така ж довга біла борода, як і у Діда Мороза під ялинкою. Ні, це мій справжній дідусь, образилась дівчинка і кинулась до нього на шию. А що я тобі приніс? Сказав дідусь і розв'язав торбинку. І звідти вистрибнув живий зайчик.
Він злякано глянув на всіх і раптом побачив сосну, свою любу, рідну сосонку, що завжди рятувала його. Він кинувся до неї, заховався під нижню гілку, на якій лежав сніг, що не танув, і сиділи пташки, які не співали, і за своєю звичкою звернувся до сосни. Ой, рятуй мене з біди. Як ти потрапив сюди? Спитала сосна. Не бійся, тут усі хороші. Ой, зітхнув зайчик, вчора за мною гналося стільки мисливських собак. Я бігав по всьому лісі, зовсім знесилений, і прибіг заховатися до тебе, а тебе не було. Сестри твої не схотіли мене заховати, і я впав непритомний. На щастя, мене підібрав наш лісовий дідусь і приніс сюди. Але яка ти гарна, і всі гарні, і як у вас весело! Справді, було дуже весело, і всі діти годували зайчика пряниками і цукерками. А коли він схопив з гірлянди лялькову моркву і скривився, бо вона ж була ляльковою, дівчинка принесла йому справжню моркву, і він весело захрумтів. Сосна сміялася, зайчик сміявся, і всі діти сміялися. Раптом сосна і зайчик побачили, що за вікном на стовпі сидить стара ворона і крякає. Кра, кра! Але на неї ніхто не звертає уваги. Навіщо крякати, коли всім весело?